Києво-Печерську лавру називають сонцем Києва. Довкола неї віками обертається історія Київської Русі. Та її сяйво розпочалося з тихого мерехтіння лампад, які зажевріли у лаврських печерах майже десять століть тому. Преподобний Антоній Печерський – первоначальник чернечого життя на Русі. У миру мав ім'я Антипа, він народився і виріс у місті Любичі під Черніговом. Там же, уникаючи людської суєти, він для усамітнення викопав собі першу печеру. Вона збереглася до наших днів. Дізнавшись про великих подвижників Візантії, Антипа захотів відвідати святині Сходу. Незважаючи на молоді роки, він здійснив далеку подорож у Константинополь. Візантійська столиця славилася монастирями, але галасливе і метушливе життя було не для Антипа. У пошуках усамітненого місця для молитви він прийшов на Святу гору Афон, другий уділ Божої Матері на землі. На Афонській горі, півострові, що населений монахами сьомого століття, Антипа знайшов не тільки усамітнення, але й духовне наставництво, у пошуках якого він, власне, і подався в цю далеку подорож. Антипа залишається в монастирі, де і приймає чернечий постриг з іменем Антоній, на честь одного зі світил православної церкви, родоначальника чернечого життя на землі, преподобного Антонія Великого. тисяча п'ятдесят першого року Антоній промислом Божим був повернутий у свою вітчизну, Київську Русь. Ігумен Феоктист, який здійснював його постриг, отримав откровення від Господа і благословив Антонія в дорогу зі словами: «Повертайся назад на Русь і прийми благословення Святої Гори», і додав: «Бо твоїми трудами багато хто стане потім чорноризцем».
Існує кілька думок щодо того, коли саме преподобний Антоній оселився на місці теперішніх дальніх печер. Та більшість дослідників датують цю подію тисяча п'ятдесят першим роком. І саме від цієї дати прийнято відраховувати історію Києво-Печерського монастиря. Обійшовши київські монастирі, що були засновані греками, Антоній не знайшов у них істинно чернечого життя. Тож преподобний усамітнився у печері, в якій до того молився митрополит Іларіон. Невдовзі подвиг преподобного Антонія став притягувати до печери київську знать і міщан, які приходили до нього за благословенням і духовною порадою. А хто прагнув присвятити своє життя Богу, просили Антонія дозволити залишитися з ним у печері. Коли тисяча шістдесят першого року кількість братій зросла до дванадцяти осіб, Антоній, який завжди шукав усамітнення, поставив їм першого ігумена Варлаама. А сам перейшов на сусідній пагорб, де викопав собі нову келію для молитви. Тут, у цій келії, преподобний Антоній присвятив себе сугубим подвигам посту, молитви, безмовності, пішовши у затвор на довгі роки. Невдовзі до нового місця затвору преподобного стало приходити багато благочестивих християн. Так, на ближніх печерах виникла друга громада – новий монастир, на відміну від першого ветхого монастиря. Святе Письмо каже, всі, хто бажає жити у Христі Ісусі, будуть гнані. Так сталося і з преподобним Антонієм. тисяча шістдесят дев'ятого року подвижник пережив ще одне сильне гоніння від київської влади. Київський князь Ізяслав матеріально підтримував обитель, ходив на духовні бесіди, але хотів чути тільки те, що хотів. тисяча шістдесят восьмого року між братами Ярославичами почалася боротьба за київський престол. Преподобний Антоній застерігав князя від міжусобиць, передрікав поразку від половців, але той не слухав. Кияни вигнали Ізяслава з Києва. І на престол обрали його племінника, полоцького князя Всеслава. Ізяслав за допомогою поляків повернувся у Київ, а його син Мстислав жорстоко поквитався з повстанцями. З-поміж переслідуваних опинився і преподобний Антоній. Шанувальник преподобного, чернігівський князь Святослав, вночі таємно вивіз старця. У Чернігові преподобний викопав собі печеру. Довкола старця швидко зібралися послідовники, і вже в Чернігові утворився печерний монастир. Можливо, Антоній так би там і залишився, але князь Ізяслав прислав за ним гінців, тому що вигнання преподобного збільшило неприязнь киян. Тихий і смиренний Антоній повернувся до своєї братії, яка за його відсутності була немов ті вівці, що не мають пастиря.
Це місце останнього прихистку преподобного отця нашого Антонія Печерського. Знаючи день своєї смерті, він зібрав братію, попрощався з ними, залишив заповіт, щоб його мощі ніхто не чіпав, і коли він туди зайшов, за ним обвалилося склепіння. Більше його не бачили, хоча спроби були. Намагалися викопати, порушуючи заповіт. Тоді спалахнув вогонь і осліпив братію. Монахи тоді хворіли, покривалися виразками. Тож вирішили не чинити так, розуміючи, що порушують заповіт великого старця, але всі приходили з вірою і упованням, що святий допоможе. Тому що він обіцяв, що допоможе кожному, хто приходитиме до нього і прохатиме допомоги. Він здобув благодать у Бога допомагати кожному, хто буде приходити до нього, і ця благодать виточується на всіх вірних православних, які приходять сюди за поміччю.